Вони в кільце беруть.
Ганьба! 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 Не штовхайте мене! Згідно статті п'ятої закону про міліцію, покажіть всіх, не штовхайте мене! Ви, ви ніхто! Ви комісії не кажете. Чого, чого мене штовхає людина? Так мені не дають, ви не притисли, от ваші, ваші притисли, мені не дають. Де ви штовхаєте? Не рвіть, не рвіть мене!
Олег Ляшко, Ляшко, помовчи, будь ласка, друзі, всі спокійно.
Еще дальше, еще дальше. Еще дальше, еще дальше, вы увидите все.
Три шага назад! Раз! Назад! Раз!
Еще дальше, еще дальше.
Два!
Еще дальше. Вы нам делаете, пожалуйста, еще дальше.
Два!
Еще дальше.
Ідіть проти народу! Вам тут треба гнати отсюда! Дивимося людей!
Назад! Назад! Ребят, пожалуйста. Назад! Назад! Еще назад! Еще назад! Еще! Еще! Спасибо! Большое спасибо! Вперед не ловит.
Давайте ще раз. Хто штовхається за міліцію? Це не має ніякого сенсу. В Беркуті стоять переважно нормальні люди, які розуміють, який ідіотизм тут відбувається. Вони так само люблять Андріївський узвіз. Тепер щодо протоколу. По-перше, в кінці ми, як нормальні кияни, це сміття заберемо і віднесемо назад. Це ми зробимо.
Це той плакат, той Андріївський, якого вже не буде. Беріть, будь ласка. Давайте, збережемо плакат.